Депресія, страх або лінь – це не просто «ой, на мене щось напало». На тебе нічого не нападало. Це твій вибір. Ти вибираєш бути в депресії, смутку, страху, у гріху чи ходити у вірі, ходити в дусі. Вибір знаходиться повністю у тебе. Пробачити чи не пробачити, любити чи не любити. Це вибір – жити по духу, а не по плоті. Тому, коли приходить смуток і депресія, це вибір. Тебе Бог жаліти не буде, це гріх. Він говорить, переможець той, хто не буде жити по плоті і водитися з сатаною, успадкує все. І буду йому Богом, і він буде мені сином. Діти Божі – це ті, які перемогли цей світ, ті, які з'єдналися з Христом, у їхньому житті здійснилась Божа таємниця. Ісус воцарився в їхніх серцях, а діти Божі воцарились з Христом на небесах і тепер живуть заради Христа і Євангелія. Нехай благословить вас Господь, щоб Божа таємниця здійснилась у вашому житті і щоб ви були переможцями і стали синами та доньками Божими. Ми, Християнська місія Слово Боже, запрошуємо вас відвідувати онлайн-конференції для вивчення Біблії по неділях. Якщо ви не є частиною церкви, напишіть мені. Ви зможете прийняти перемогу Христа у своєму житті, відродитися духовно і успадкувати всі Божі обітниці. Бережи вас Бог!